Терміново Україна розширює горизонти впливу. Зеленський стискає в кулаці Придністров'я і бере курс на Мінськ. Лукашенку прийшов кінець, батька зносять. Початок зачистки кремлівських друзів. Орбан опинився у зоні турбулентності. Різка заява у бік Києва і миттєвий ляпас. Ви маєте це почути. Німеччина прокладає таємні шляхи для Москви. Тіньова пошта прямо у серці ЄС. Поки одні тиснуть Путіну руку, інші волають про напад на НАТО. ЗСУ уже зараз зв'язують Росії руки. Початок звільнення Донбасу. Вогонь охопив казарми, нафту і не тільки. Вирок ворогу оголошено. Дрони ЗСУ увірвалися без жалю. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено офіційний Київ розширює сферу впливу і готується до важливих ривків. Україна дає старт деокупації Придністров'я. Напруга зростає, а Кремль вже нервово стискає кулаки. Здається, Володимир Зеленський готовий вдарити прямо в серце ситуації.
Ми почули і вітаємо заяви щодо розробки нового плану реінтеграції Придністров'я і готові розглядати звернення дружньої Молдови на предмет подальшої практичної взаємодії, в тому числі нашого внеску у безпеку Молдови.
Це важко не помітити. Україна у ці хвилини вже підтримує офіційний Кишинів на кількох фронтах одночасно. Будівництво спільної прикордонної інфраструктури, зменшення залежності від російських енергоресурсів та координація у прагненні Молдови до ЄС. Водночас Київ готовий допомогти повалити і диктатуру у сусідній Білорусі. Володимир Зеленський дав доручення призначити спецпредставника для контактів із демократичними силами Білорусі. Режим Лукашенка вже відчуває тиск. Кожен крок України збільшує напругу в регіоні і змушує РФ нервово реагувати.
Для нас дійсно важливо зберігати відносини з представниками демократичної Білорусі. Ми віримо, що настане час, і Білорусь, демократична Білорусь, стане четвертим учасником Люблінського трикутника.
І це все на фоні того, що білоруська опозиційна лідерка Світлана Тихановська отримала запрошення для візиту до Києва і у прямому сенсі слова вже тисне руку українському президенту. Світ затамував подих. У ці хвилини Віктор Орбан в паніці. Політичний обрій перед угорським прем'єр-міністром поступово тьмяніє. Вибори підкрадаються, а поразка неминуча. Кремлівський друг нервово шукає крайніх і кидає всі звинувачення на Україну.
Наші органи національної безпеки проаналізували цю останню атаку України і дійшли висновку, що ці події є частиною скоординованої серії заходів України, спрямованих на втручання у вибори в Угорщині.
За словами друга Путіна, українські політичні лідери і навіть сам президент робили грубо образливі та загрозливі заяви на адресу Угорщини та її уряду. Що найцікавіше, різка заява з вуст Орбана пролунала після нещодавнього виступу президента Володимира Зеленського в Давосі, де він згадав про європейських політиків, які зраджують інтереси Європи. Хоча імен не називали, в Будапешті слова могли сприйняти як натяк на Орбана.
Кожен Віктор, який живе на гроші Європи і в той час намагається продавати європейські інтереси, заслуговує на потиличник.
Зауважимо, що уряд Угорщини відкрито демонструє підтримку політики Володимира Путіна і рішуче виступає проти будь-якої фінансової та військової допомоги Україні від ЄС. Орбан погрожує блокувати всі кроки щодо вступу Києва до Союзу. Цього місяця його кабінет запустив національну петицію, щоб зупинити подальшу підтримку України від Брюсселя. Як бачимо, кремлівські посіпаки стараються з усіх сил, однак все марно. А тим часом у Німеччині викрили тіньову пошту, яка доставляє сотні посилок до РФ в обхід санкцій. Про це пише Білд. Як стало відомо, схему організували колишні співробітники німецької компанії російської держпошти. Журналісти перевірили систему на практиці. Вони відправили 5 тестових посилок через так звані російські супермаркети в Німеччині. GPS-трекери показали, посилки вже за 1-2 дні опинялися на логістичному складі біля аеропорту Берлін-Бранденберг. Далі вантажівки відправляли посилки прямо до Москви через Польщу та Білорусь, яка теж перебуває під санкціями ЄС. Ну а поки німці намагаються усіляко допомагати РФ, із офіційного Берліна вже долинають тривожні сигнали якраз таки через Кремль. Керівник командування підтримки Збройних сил Німеччини, генерал-лейтенант Геральд Функе, готує країну до відбиття нападу Росії. І все це може статися у найближчі 2 роки. За цим сценарієм Росія започатковує повномасштабну агресію проти НАТО, а німецькі збройні сили перебуватимуть в епіцентрі події з перших годин нападу. Екстрено ЗСУ розпочинають зачистку тимчасово окупованих територій. Серія прицільних ударів, яка поклала ворога на лопатки.
На ТОТ Донецької області уражено зосередження живої сили і пункт управління БПЛА противника у районі Великої Новосілки, а також зосередження живої сили противника в районах Шахового та Григоріївки.
Лихоманило і Луганщину. Склад боєприпасів росіян просто злетів у повітря. Декілька вогняних привітів дісталося і до території ворога. Дрони ЗСУ влупили по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області РФ. Пожежа спалахнула миттю. Густий дим огорнув регіон. Росіяни в шоці.
Вот это, видишь, просвет неба. Внизу светлое, сверху черное. И это вот дым такой идет вон оттуда.
Терміново ЄС готується прийняти Україну. Рішення вже на столі, і воно несподіване навіть для політичної Європи. Після останніх переговорів деталі спливли миттєво. Заява Вучича сколихнула континент. А Кремль кипить від люті. Росію ставлять перед фактом. Членство в ЄС для Києва може стати історичним проривом, нові можливості, потужна підтримка і дипломатичний удар по агресору. Усе це змінює правила гри в Європі. Про це в деталях далі.
У 2027 році Україна стане членом Європейського Союзу. Неочікувану заяву зробив президент Сербії Олександр Вучич. За його словами, швидке вступлення України до ЄС є частиною можливого мирного плану між Києвом і Москвою.
Я вам розповідаю те, що десь чув, і я б не став розповідати, якби це не було правдою. Отже, я дізнався, що частина плану – це мирний план, якщо Росія та Україна його досягнуть, бо не лише обидві сторони будуть зобов'язані його виконувати, а й значна частина міжнародної спільноти. Одна з частин плану полягає в тому, щоб Україна стала членом Європейського Союзу.
Йдеться про безпрецедентно швидкий сценарій євроінтеграції, вступ України до ЄС вже з 1 січня 2027 року.
Это абсолютно нереалистичные сроки. Абсолютно. Нет таких планов в Евросоюзе, и также надо учитывать, что еще далеко не факт, что в 2026 году удастся договориться об окончании войны между Россией и Украиной.
Більше того, розмови про швидке вступлення України до ЄС, скоріш за все, є лише частиною цілеспрямованої фейкової інформаційно-політичної кампанії друзів Кремля. Зокрема, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан використовує цю тему напередодні виборів.
Это одна из его черных, грязных предвыборных технологий напугать венгров тем, что якобы вот Украину ускоренно примут в Европейский Союз, и все льготы, преференции, субсидии аграрные Европейского Союза пойдут только Украине. Почему повторяет президент Сербии, который имеет особые отношения с Россией, как и Орбан? Потому что Сербия тоже хочет быть в Евросоюзе. Правда, не хочет играть по европейским правилам.
Але ось що реально в 2027-му, так це готовність України до вступу до ЄС. За словами президента Володимира Зеленського, для Києва важливо закріпити конкретну дату вступу до ЄС прямо в договорі про завершення війни. Це, за його словами, дозволить отримати чіткі гарантії безпеки та уникнути можливого блокування членства.
Одна з гарантій безпеки для України – це членство в Європейському Союзі. І саме тому ми говоримо завжди про 27-й рік, Гітанас говорить до 30-го року.
2030-й на сьогодні більш реалістична дата. В Єврокомісії підкреслюють, що, незважаючи на війну, Україна демонструє помітний прогрес. Єврокомісар з питань розширення Марта Кос раніше заявляла, що Київ активно впроваджує реформи і має стати членом ЄС якомога швидше, за умови виконання всіх необхідних критеріїв. Цю позицію підтверджує представник Єврокомісії Гійом Мерсія. За його словами, Україна вже пройшла скринінг законодавства, просувається за ключовими напрямами і прийняла важливі дорожні карти – від верховенства права до реформування державного управління та захисту прав меншин.
Нам нужно пройти все процедуры. Вот Венгрия блокировала даже открытие первых кластеров. Но все равно переговоры начались, содержательные переговоры. И потом просто уже это будет юридически оформляться, открытие и закрытие этих кластеров, а их 30, ну, всего вот этих тем переговорных 3,5 десятка. Это тоже требует времени, как правило, 2-3 года. Но потом политическое решение Евросоюза, согласие Еврокомиссии, Европейского совета, а потом утверждение каждой страны ЕС. Что касается позиции России, Россия против членства Украины в НАТО, категорически. Но сейчас официально российские лица проявляют здесь, скажем так, гибкость.
Для України членство в ЄС – це не тільки крок до економічного розвитку, але й символ остаточного розриву з радянським минулим, а в нинішніх умовах війни як непряма гарантія безпеки.
Да, Евросоюз — это не <laughs> военно-политический блок, это не военный союз, но, тем не менее, это политический союз. Если Россия нападает на Украину, то вот Евросоюз и так нам помогает сейчас. Сейчас это главный наш партнер, который оказывает нам и экономическую, и финансовую, и военную поддержку. А если мы будем его частью, ну тогда тем более. Большая часть стран Евросоюза одновременно являются членом НАТО. Это риск, пусть не прямой, косвенный, но для России риск вступить в конфликт с НАТО. Во-вторых, членство Украины в Евросоюзе, как показывает опыт многих восточноевропейских стран, центральноевропейских стран, особенно Польши, страна, вступающая в Евросоюз, получает достаточно большие экономические преференции.
Україна продовжує демонструвати готовність до швидшої євроінтеграції, але ключове питання залишається за Європою. Чи зможе весь Союз погодити конкретну дату членства? Сьогодні на шляху стоять країни, які традиційно блокують процес – Угорщина та Словаччина. Саме в їхніх руках ключі до прискореної євроінтеграції. Але політична карта Європи не статична. До 2030 року в цих країнах пройдуть вибори. Парламентські місця можуть змінитися, а разом із ними і позиції блокуючих сил.
Екстрено жахливий переворот прямо у серці Пекіна. Сі Цзіньпін влаштував чистку топ-генералів. Несеться страшне. Такого в Піднебесній ще не було. Спливло шокуюче, США і Росія жорстко злили Китай. І на додачу армія збирається влупити прямо по Сі. Кулак сили вже на поготові. Диктатор бере все у свої руки і робить кроки, від яких Москва впадає в істерику. Невже настав момент, коли всі зв'язки із Кремлем відрізаються назавжди? Про це говоримо далі.
Сі Цзіньпін зачищає свій генералітет, підозрюваний в спробі держперевороту та повалення самого Сі. В Китаї розгортається одна з наймасштабніших і найтривожніших антикорупційних кампаній за весь час правління Сі Цзіньпіна.
Очень много действительно факторов замешано. И военные, и ядерное оружие, и передача Соединенным Штатам, что, собственно, обвиняют, да, вот правую руку Си Цзиньпиня по военным вопросам и его коллег по военной вертикали.
Під удар потрапили люди з найближчого кола лідера КНР, які його зрадили.
Подобная история внутри вот подобных разоблачений среди верхушки военно-политического руководства Китая может сыграть злую шутку с Российской Федерацией и с отношением, собственно говоря, с Путиным.
В центрі розслідування генерал-полковник Джан Юся, віце-голова Центральної військової комісії та один з найстаріших соратників Сі. Він був колосальним авторитетом, ім'я якого роками сприймалося як символ стабільності та опори. Тепер же Джан – джерело потенційної загрози. Міністерство оборони КНР підозрює Джан Юся у порушеннях дисципліни та закону, а якщо бути точніше, корупції.
Пришли уже спецслужбы Китая, отобрали мобильные телефоны и вплотную занимаются проверкой их коммуникаций и контактов на предмет, опять же, осуществления государственной измены, возможно, какой-то группой военных.
Під слідство потрапив і генерал Лю Дженлі, начальник об'єднаного штабу НУАК, людина, яка відповідає за оперативне планування, розвідку, логістику та бойову підготовку армії Китаю. Він був другом сім'ї Сі Цзіньпіна.
Еще во время гражданской войны их отцы воевали вместе, и, собственно говоря, этот человек входил в касту неприкосновенных, как их называли в Китае, и так называемых принцев.
Генерал Лю Дженлі – ключова постать військового управління. Його структура відіграє важливу роль в Міноборони – від планування операцій до підготовки до можливих війн.
Вопрос стоял и по Тайваню, ну и вопрос стоял по геополитическому, ну, геовоенному противостоянию с главным оппонентом Соединенными Штатами Америки.
З жовтня 25-го року свої посади втратили щонайменше 9 генералів. Якщо Джан Юся буде офіційно знятий, він стане найвищим діючим військовим, відстороненим Сі за весь час його правління.
Распространялась информация про ядерную программу Китая. Насколько она масштабирована, какие темпы производства ядерных ракет и какие арсеналы сейчас являются реальными в Китае. И что передавалось это прежде всего информация Соединенным Штатам Америки. Интересный пикантный нюанс заключается в том, что последний раз Чан Юся видели во время переговоров публичных еще в ноябре 2025 года в Москве, в Российской Федерации. Переговоры были с его, ну, по сути, коллегой по горизонтали, с министром обороны Российской Федерации.
Зрадник може втратити і місце у політбюро. Це стане безпрецедентним випадком для одного п'ятирічного циклу влади.
Вот правая рука по военным вопросам Си Цзиньпиня и уже, скажем так, еще с Вьетнамской войны очень плотно сотрудничала еще на тот момент с Советским Союзом. То есть взаимосвязи еще Советского Союза.
На думку експертів, те, що відбувається, може бути не тільки можливою підготовкою до вторгнення на Тайвань, але й жорсткою внутрішньою консолідацією. Лідер КНР розуміє, що неконтрольована армія може піти проти нього самого.
Подобный скандал накладывается на, скажем, и определенную нелояльность военных, части военных, которые более резко формулируют, более агрессивно формулируют необходимость ведения внешнеполитической линии Китая.
Цікаво, що під чистку потрапили офіцери, які відповідають за тайванський напрям. Сі Цзіньпін усвідомив, що його армія через корупцію на місцях не готова до масштабної операції проти острова. Для України ці процеси мають непрямий, але стратегічно важливий характер. Китай також нейтрально проросійський гравець, який хоч і не відкрито, але підтримує Кремль економічно і дипломатично.
Они, конечно, будут более аккуратны и не про какую военную поддержку, как ранее не шла речь, так и сейчас речи идти не будет. Возможно, даже Китай сделает определенные выводы по поводу поставки товаров двойного назначения, будет делать, возможно, их более сложными логистически, для того, чтобы нельзя было обвинить напрямую Китай в поддержку Российской Федерации.
Сі Цзіньпін більше не довіряє Путіну. Тепер масштабні чистки, управлінський хаос і затримка військової модернізації тимчасово послаблюють Пекін як потенційний тил для путінської Росії під час війни з Україною.
У нас с Китаем сложились уникальные отношения.
Для Путіна це поганий знак. Він розуміє, що втрачає союзника, якому кланявся всі ці роки.
И сейчас доля России четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
На тлі цього всього Москва втратить підтримку в такий складний кризовий період, пов'язаний з війною.
Шок: Інтерпол на боці Кремля. Витік тисяч секретних документів розкрив брудну схему Росії. Москва тисне на міжнародну організацію без жалю. Це б'є прямо в саме серце глобальної безпеки. Наслідки можуть бути катастрофічними. Хто стоїть за цим і як працює сіра схема? Деталі шокують, не пропустіть.
Росія використовує Інтерпол не лише для пошуку злочинців, а й як інструмент тиску на своїх критиків за кордоном. Це показують зливи документів, які опинилися в розпорядженні BBC. Тисячі файлів розкривають наступне. Москва регулярно надсилає запити на міжнародний розшук опозиціонерів, журналістів та бізнесменів, видаючи політичне переслідування за кримінальні справи.
Історично склалося так, що Росія є одним із головних винуватців зловживання червоними повідомленнями. Я маю постійний потік клієнтів, які підпадають під російські червоні повідомлення та мають або політичні зв'язки, або часто є прихильниками України, або жертвами корпоративного рейдерства.
Ключовий інструмент – червоні сповіщення Інтерполу. Формально це прохання знайти та затримати підозрюваного. Фактично ж для багатьох це означає заморожені рахунки, проблеми з житлом та постійний страх арешту.
Коли на вас накладається червоне повідомлення, ваше життя змінюється. Це постійна нервова напруга весь час. Поліція може увірватися в твій будинок будь-якої миті. Тому ти як загнаний у кут щур. Це стрес, нерви, тиск, беззаконня, яке на тебе нав'язують і яке розриває сім'ї.
Ігор Пестриков – бізнесмен, один із тих, хто потрапив в цю систему. Після початку війни він втік з Росії у Францію і невдовзі дізнався – Москва оголосила його у розшук через Інтерпол.
По поводу сидельцев. Сидельцы всегда были в каждой стране и есть и будут. Не надо совершать уголовные преступления и прикрываться при этом политической деятельностью.
За його словами, до цього на нього тиснула російська влада, вимагаючи припинити експорт продукції та працювати на внутрішній ринок. Він відмовився, зокрема, з моральних причин. Після цього його активи в Росії націоналізували, а проти нього порушили справу щодо фінансових злочинів. Майже 2 роки Пестриков значився в міжнародному розшуку. Тільки після скарги до незалежного наглядового органу Інтерполу його справу визнали політично мотивованою і розшук скасували.
Интерпол показал себя как крайне коррумпированная структура. Предыдущий глава комиссии по контролю за файлами Интерпола сейчас находится в заключении в Париже под следствием в связи с тем, что он, по сути, продавал за огромные деньги возможность удалить тех или иных Действительно преступников из базы розыска Интерпола.
Цей витік показує наступне. Таких історій сотні. За останні 11 років скарг на Росію в Інтерпол надійшло більше, ніж на будь-яку іншу країну світу. Щонайменше 700 осіб оскаржували розшук на запит Москви. Близько 400 досягли його скасування.
Люди, которые проявляли в Российской Федерации гражданскую активность, в отношении которых сфабрикованы уголовные дела и которые находятся за пределами Российской Федерации, они вынуждены тратить время, до 2 лет сейчас и больше даже, и деньги на то, чтобы объяснить Интерполу, что они не являются преступниками, что они не могут являться фигурантами базы данных этой организации.
Журналісти з'ясували, навіть коли Інтерпол відхиляє офіційні запити, Росія використовує внутрішні канали агентства, щоб таємно вимагати інформацію про людей за кордоном.
Очень хорошо и прекрасно продолжают использовать так, как им это удобно. После 2022 года ко мне, как юристу, количество обращений с просьбой ходатайствовать о удалении данных из Интерпола со стороны граждан Российской Федерации увеличилось в разы. То есть не на 2-3 случая, там больше в день, да, или в месяц, а именно в разы.
Внутрішні звіти Інтерполу підтверджують, що керівництво організації знало про системні зловживання з боку Росії. Але попри додаткові перевірки, більшість російських запитів продовжували проходити фільтрацію. Більш того, у 2025 році частина обмежень щодо Росії була тихо скасована. В Інтерполі відкидають звинувачення та заявляють, що захищають систему від політичних зловживань. Юристи кажуть протилежне. Обійти ці механізми, як і раніше, нескладно. За словами Ігоря Пестрикова, сьогодні достатньо одного запиту, щоб перетворити будь-яку людину на міжнародного злочинця, навіть якщо його єдина вина – незгода з Кремлем.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.